Країна у небезпеці.
Я вас усіх знищу!
На захист стає багато. Багато. Багато бендерівців.
Великий Бендер готовий до бою.
Бендер переможець.
Хай це тобі буде уроком.
Футурама на QTV. Можна просто так взяти і забрати землю.
А оце було грубо.
У будні
З мене досить.
О 18-й. Розстріл за півострів.
Поцілуй мій гігантський залізний зад. На тобі.
Ой.
Футурама проти окупації.
Це було круто.
На QTV.